Розпаковка новинок з книгарні «Віват». Отже, перша книга, яку я купила, це книжка Емілі Макінтайр «На гачку». Це історія про дівчину, яка закохалася в поганого хлопця, який хоче помститися її батьку. Як далі буде розвиватися історія, ми побачимо потім. Наступна книга – це Кейт Стюарт «Ватага». Це світовий бестселер про дев'ятнадцятирічну дівчину, яка потрапляє в маленьке містечко, щоб попрацювати на заводі свого батька і заробити їм з матір'ю коштів. Вона вважає, що їй буде нудно там, нецікаво, допоки вона не зустрічає двох хлопців, які вирізняються тим, що мають татуювання воронів на плечі. Виявляється, що вони не просто друзі, а якесь братство, яке приховує великі таємниці. Наступна книга – це Алі Гайзелвуд «Наречена». Це зовсім новенька книжка авторки. Я вже прочитала всі перекладені українською її книги і дуже-дуже чекаю, щоб прочитати цю. Це історія якась незвична для неї. Це історія про вампірів, про вовків, про їхні заручини і їхнє життя разом. Буде дуже цікаво. Почитаємо разом з вами. І остання книга – це «Кохання» Ане Хван. Я дуже чекала на цю книгу, завжди шукала її в книгарні біля дому, але чомусь її ніколи не було в наявності. Зараз вона ж в мене з таким класним, прикольним зрізом. Це історія про кохання, якась романтична історія. Будемо читати, будемо оцінювати. Пишіть в коментарях, яка книжка сподобалась вам найбільше і що ви купили на знижках у Віват.